Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Під час Nintendo Direct Capcom показали, як на Switch два грається Pragmata, а крім того, ще й випустили демку, аби ви те діло змогли потицяти власноруч. Нагадаю, що дата релізу запланована на двадцять четверте квітня.
Минуло сімдесят років, а ти не забув.
Це ти про що?
Крім того, Capcom показали, як грається на Switch два Resident Evil Requiem, і виглядає це все діло доволі непогано.
Як тобі таке? Непогано. Непогано? Отже ж гівнюк.
А от де чітко видно downgrade, так це в свіже анонсованому порті Fallout чотири, що релізнеться на Switch два двадцять четвертого лютого. Але не Fallout єдиним. Bethesda ще пообіцяли дванадцятого травня випустити на Switch два Індіану Джонса від Machine Games. А також десь колись цього року ремейк ремастер Oblivion.
I came here for the same reason people go to the zoo.
Nvidia через пріоритети на користь штучного інтелекту посунула свої плани на відеокарти. Супер п'ятдесятої серії, а також, ймовірно, не випустять шістдесяту серію у дві тисячі двадцять сьомому році.
Ні, ні, дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде, собако!
PlayStation таки анонсували нову кооперативну гру у всесвіті Horizon, без дати релізу, проте з обіцянкою випустити закрите бета-тестування вже цього місяця.
Обіцянка цяцянка.
H B O розпочали розробку серіалу за мотивами Baldur's Gate три. Глек Кейлі стверджує, що Ларіани абсолютно ніяк не задіяні в цій справі. Сюжет розгортатиметься відразу після подій гри, а шоуранером буде Крейг Мейзінг, відомий вам, можливо, за серіалом The Last of Us.
От бляха.
Valve додали до Deadlock святого отця. В мережі вже є мільйон жартів, що це той самий пастор із Half-Life два.
Дай Боже, брате! Ось ми і зустрілися.
Неочікувано Фрогверси показали ще клаптик The Sinking City два в своєму твіттері. Цього разу на відео зимова локація.
В Луцьку.
В Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.